Виконуємо номер двісті дев'яносто сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди число, яке, завдання перше, у сто сорок два рази більше за вісімнадцять. Завдання друге, у тисячу один раз більше за сімдесят три. Виконуємо перше завдання. Для того, щоб знайти число, яке у сто сорок два рази більше за вісімнадцять, необхідно число вісімнадцять помножити на сто сорок два. Виконуємо множення в стовпчик. сто сорок два множимо на вісімнадцять. вісім множимо на два – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. чотири множимо на вісім – тридцять два, да один – тридцять три. три записали, три запам'ятали. вісім множимо на один – вісім, да три – одинадцять. Виконуємо множення на одиницю. два, чотири, один. Виконуємо додавання. шість, три додати два – п'ять, один додати чотири – п'ять, один додати один – два. Вийшло дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість. Завдання друге. Щоб знайти число, яке у тисячу один раз більше за число сімдесят три, необхідно сімдесят три помножити на тисячу один. Виконуємо множення в стовпчик. тисячу один множимо на сімдесят три. три на один – три, три на нуль – нуль, три на нуль – нуль, три на один – три. Множимо на сім. сім на один – сім, нуль, нуль, сім. Виконуємо додавання. три, нуль додати сім – сім, нуль додати нуль – нуль, три додати нуль – три і сім. Вийшло сімдесят три тисячі сімдесят три.